Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Як я раніше анонсував, сьогодні відбувається запуск мого нового проєкту під назвою «Записки політолога». В рамках цього проєкту я буду намагатись коротко пояснювати різноманітні терміни та категорії, які існують в політології, для того, щоб ви краще розбиралися у політичних процесах, політиці і, відповідно, політичних лідерах. Тому закликаю усіх активно долучатись до цих відеоматеріалів, підписуватися на мій YouTube канал, коментувати їх, ставити вподобайки і, відповідно, ділитися ними зі своїми друзями. Перед тим, як я підготував тему, хочу знову ж таки подякувати Збройним силам України за їхню мужність і відвагу в обороні нашої України від російської навали. Перемога буде за Україною, і скоро український прапор з'явиться і в окупованому Донецьку, і в окупованому Луганську, і в окупованому Криму. Слава нашим Збройним силам України! Тепер з приводу теми, яку я підготував, вона є досить актуальна. Це тема популізму, сама категорія популізму. Якщо давати визначення поняттю популізму, візьмемо найпростіше, так, що таке популізм? Це політика або риторика, яка апелює до простих народних мас, їх надій, якихось страхів, і, відповідно, вона ґрунтується на протиставленні інтересів широких мас по відношенню інтересів правлячих еліт. Одразу будемо говорити про популізм як явище в демократичних країнах, ніж в авторитарних чи тоталітарних країнах. Тому що цей елемент, він в будь-якому випадку присутній, але ви повинні розуміти, що, в принципі, в таких країнах можна не використовувати популізм, так? Тому що, в принципі, під жорсткою диктатурою, під тоталітарним режимом у суспільства, по суті, немає якогось вибору в обранні того чи іншого політичного, знову ж таки, лідера, а якщо таке, знову ж таки, буде невдоволення, те, як було у Білорусі в дві тисячі двадцятому році, то, відповідно, буде просто підтасування цих виборів, а люди будуть розганятися правоохоронними органами. Але в більшості випадків популізм, він присутній в цих авторитарних і тоталітарних режимах, і певне це загравання відбувається навіть там. У демократичних режимах і країнах це набагато краще проглядається, тому що тут відбувається зміна влади, тут відбувається її виборність, і тут набагато простіше побачити, який, ну, таки політик є популіст, а який політик будує свою політику за раціональним принципом. Які основні критерії потрібно вам зрозуміти, коли ми говоримо про популізм? Перший критерій, так, це прості рішення щодо складних проблем. До прикладу, висока ціна на газ. Та її можна знизити в чотири рази, це все правляча влада не хоче зробити. Високі податки. Да ці податки взагалі можна відмінити і прекрасно жити. Про це ж не хоче робити влада. Чи, до прикладу, цей коронавірус. Да його можна подолати дуже швидко, це влада спеціально не хоче робити, тому що там якісь теорії змов, конспірологія, ну і інші такі речі, які не мають жодного підтвердження. Тобто перший критерій – це простими словами пояснювати складні проблеми. Другий критерій, він виходить з того, що у популізму немає конкретних кроків вирішення тієї чи іншої проблеми. Усі проблеми і їх вирішення будуються на голосних і таких яскравих гаслах. Зниження податків, там, геть корупціонерів, геть олігархів. А при цьому не пояснюється, яким чином буде вигнання корупціонерів, і яким чином буде вигнання олігархів, яким чином буде зниження газу, яким чином буде там зниження чи відміна податків. Тобто не пояснюються конкретні кроки в більшості випадках. Або якщо говорять ці кроки, то ці кроки теж досить таки загальні. Там повбиваємо цих корупціонерів, виженемо їх з країни. І тут також не йде вже пояснення підкроків, тому що за кроками також йдуть підкроки. І ще одна характерна риса популізму про те, що він, в принципі, не має ніяких часових меж. Це означає, що популізм ґрунтується тільки на сьогоднішньому дні. От сьогодні ми подолаємо корупціонерів. От прямо зараз станемо до влади і одразу будемо долати корупцію. Станемо до влади, і всі олігархи тільки нас побачать, будуть тікати в різні країни. Станемо при владі, і ціна на газ стане одразу одна копійка. От тільки того, що ми станемо при владі. Одразу все будемо вирішувати. Це основні три таких критерії, які пояснюють саму сутність популізму і його особливості. Тепер, якщо ми візьмемо конкретно це явище, як воно розвивається у політичному сегменті.
Коли відбувається певна криза, певний, знову ж таки, політик, він починає вказувати на ці проблеми і апелювати до народних мас. Якщо політична криза досить тривала, у цього політика є шанс перемогти. Політик, перемагаючи, продовжує використовувати цей популізм, заграючи з масами. Але тут потрібно розуміти ж загрозу. Вона полягає у тому, що ну, неможливо ж вирішити складні проблеми простими рішеннями. І відбувається ще більше поглиблення кризи, внаслідок чого на наступних виборах цей політик-популіст в більшості випадках він просто програє. Не програє він лише в випадку, якщо він піде на монополізацію влади і побудову авторитарного режиму. Тобто він буде далі загравати суспільство, але це суспільство не зможе протистояти цьому політику через те, що буде розвиватися репресивна машина правоохоронних органів, яка просто буде там будь-які мітинги розганяти і так далі. А в випадку іншому популізм він завжди буде, ну майже завжди буде приречений на поразку, тому що він не дасть рецепту вирішення тієї чи іншої проблеми. Якщо взяти нашу державу, то абсолютна більшість політиків є популістичного спрямування, того що вони також говорять загальними гаслами і не намагаються пояснювати конкретні кроки, як будуть вирішувати ту чи іншу проблему, або ж, знову ж таки, за який термін ця чи інша проблема буде вирішувати. Щоб ви ще запам'ятали, характерна особливість популізму – це та особливість, яка полягає у відсутності конкретики. Тому що якщо будуть задаватися конкретні питання, якщо будуть конкретизувати ті чи інші дії, сама е, конструкція популізму, вона буде руйнуватися. Суспільство повинно закохуватися у ці гасла, у ці вислови, а не у якісь конкретні вирішення. Таким, е, в такому випадку популізм буде мати успіх. Завжди ми чуємо про те, що в Європі чи в інших країнах світу існують різноманітні популістичні партії. Це, в принципі, те ж саме, як і популісти-політики. Вони також пропонують прості рішення на складні запитання. І в кризових моментах в деяких країнах ці політики і партії здобувають більшість. Це загалом коротко, що я хотів вам розповісти про популізм. До речі, залишіть мені у коментарях, Такі відповіді на питання, що для вас є популізм, і загалом кого із політиків ви вважаєте популістами. Дякую загалом, що виділили увагу для цього відеоматеріалу. Знову таки закликаю підписуватись на YouTube канал Independent Politics, коментувати це відео, ділитися з друзями. І, відповідно, слава Збройним силам України! Наступне відео щодо записки політолога буде анонсоване трішки пізніше. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Смерть російським окупантам! Все буде Україна! На все добре! До побачення!